Привітик, з вами кризовий та сімейний психолог Вєта Базюк відповідає на питання, чому я не рекомендую ставити собі діагнози через надивленість Telegram, TikTok, Instagram і інших мереж, чи, можливо, навіть YouTube. Тому що, в першу чергу, люди, які звертаються, це, скоріш за все, люди, які є ініціаторами покращення стосунків або, частіше всього, люди, які страждають в стосунках або без стосунків. Тобто вони вже є рушійною силою, яка приймає на себе удар, і людьми, які ставлять себе під сумнів. Це частіше всього. Є, звісно, різні варіанти, є винятки. І якщо ми дивимося через конкретний приклад, чоловік вважає, що це вона через мене ось так. А можливо, я став причиною. А як мені краще, скажімо так, поводитися в цей момент? Він полишає себе, своє я і свою особистість, і його перекос уваги йде на стосунки і на дівчину, з якою він взаємодіє. То в більшості ситуацій ми коригуємо перекос балансу. Звісно, баланс – це поняття таке, скажімо так, яке коливається, але є або людина включена в іншу, залежна поведінка, і вона мало зосереджується на собі. Звинувачує себе, піддає сумнівам свої відчуття, своє існування, свої стосунки. І така людина є приймачем і готова до змін, але все-таки варто враховувати, що коли людина бере відповідальність за іншу людину, це не об'єктивна ситуація, плюс і так не дуже то й вплинеш на іншу людину. І вишенька на торті, ми не можемо об'єктивно оцінити ситуацію, будучи в неї. Тобто, поки в тебе емоційні всі ці гойдалки йдуть, поки ти в процесі, ти не можеш відійти і зі сторони подивитись, хто винуват, хто прав, чи вона, чи ти. Тому що ти включений, але коли ти включений в неї, а не в себе, ти полишаєш себе. Тобто перед тим, як судити, хто прав, хто винуват, треба, щоб пройшов час, і вам потрібно стабілізуватись. Для цього потрібно бути за себе, дати собі підтримку, турботу, так, працювати обов'язково з психологом і тоді вже дивитись на взаємодію. А ще пізніше вже відходити і зі сторони щось дивитись. У будь-якому разі, коли така людина, яка рахує себе відповідальною за все, рахує себе винуватою, винуватим, дивиться ролик про те, що ага, нарциси, о, ще щось, і людина така, а може це я плохий, а може я ще гірше, а може ще гірше, і людина скочується в ще гіршу емоційну яму. І скочується в знецінення себе, в розчарування, в апатію і до депресивних станів. Тому не загострюйте свій стан вашим занадто відкритим сприйняттям і добрим серцем. Звертайтесь до психолога, не залишайтесь наодинці.